Так, привіт, мої дорогі. Ми з вами, знаєте, куди добираємося? Ага, <laughs> в родовий замок. Ж трохи поїзд запізнюється. Ще ми б вже мали приїхати, ще хвилин п'ятнадцять. Але то і добре, бо я проспала. А, дорогий супруг розбудив. Вирішив таки мене в Ужгород не відправляти. А далі що, далі я без паспорта за кордоном. А скоро вже приїде. Так, так, де он, де он? А, ну, ну він пішов какати. <laughs> А ви знаєте, що дивіться, оцініть масштаб катастрофи. <laughs> А тут все не все ще. Тут я ще на двох сумках сижу, але тут таке, тут дурня, то, знаєте, то їда. Але дуже ще багато всього на пошті. І, уявляєте, яку я дурню зробила? Да, непростительно. Я всі посилки відправила на своє ім'я. Того <clears throat> мені прийдеться за ними їхати на машині, а його викидати в будинку. Бо, бо з ними, напевно, не помістимося. Там страшно багато. Моїх чотири великих з дому і ще дві цей. Ой, з квітами, але як думали. Так що, так, мої дорогі, доїжджаємо, забираємо посилки і вже зустрічаємося в родовому замку. Стуки <laughs> з усіма котами, дайте вже все по плану. Так що, а, санаторій Карпати. О, ну не так вже і запізнюємося. Все, мої дорогі, до зустрічі. Так, мої дорогі, покажу вам цього негодяйського негодяя. Тукі! Тукі, ти вже який раз за сьогодні їш, га? Дивіться, товстенький на зиму став, га? Бо то вже, мої дорогі, від приїзду пройшло десь у нас більше двох годин, але я не мала часу. Я не мала часу. У мене коти не кормлені. Бачите, то їхня провізія. Ми, ну, зробили вигляд, що поснідали. Я покажу вам вкратце, що робиться. Але не все, того що погода прекрасна, я вам скажу. Дуже тепло, але ніби після обіду має бути дощ, і того мені в срочному порядку треба, щоб Стьопа максимально щось зробив мені в саду, щоб посадити то, яке вже в аварійному стані. Тут мої другі малини в аварійному стані. Оце от, оце от. <laughs> Ми навіть не будемо розпаковувати сьогодні, вже завтра, коли дорогий супруг поїде. Тут речі, тут дурня. На, не, не зовсім дурня. Тут ще, ой, ну не, не може не тут, може десь е, коробка з цибульками, е, крокусів, гіацинтів, ну ви зрозуміли. Ну то потім. Так, знаєте, що я прийшла? Гляньте, що ми зробили. Ми вирішили, ой, нагрілося. Ми вирішили е, попробувати запалити пічку. Чекайте, гаря... гаряч? Горач? Чекайте, зараз ми... Цей, а ну як горить. Ай! О, гляньте, ясним пламенем.
Е, я не можу сказати, що тут холодно, але, знаєте, хай прогріється, тому що я сама навряд чи то от осилю. От, значить, то, то пічку ми запалили, а цю боїмося, тому що е, щось воно там, от той от димоход відходить трохи від стіни. А я взагалі не пам'ятаю, щоб баба хоч колись нею користувалася. Тому що оця от кімната, е, ну, така і стояла, знаєте, вічно закритими дверями, таке о, щось, коротше, поскидали всякий хлам та й стояло. А отут е, опалювали, хоча е, і нормально батареї гріли від А Г В, да, то що от всюди у нас були батареї, ну тепер у нас просто ми вже все повикидали, той котел, котла нема, то попробуємо цією штукенцією. Ну, напевно, прогріє. Хоча зовсім не холодно, можна абсолютно навіть спати без е, ще обігріву. То не так, як було в березні. От в березні було холодно, тепер ні. Так, тут ми нічого не розглядаємо, тому що в мене на то нема часу. Взагалі нема часу. То все, мої дорогі, завтра. Зараз цей покажу вам, що майстри зробили. Значить так, тут, ой, малі коти вже лізуть. Тут, в принципі, непогано спочатку, бачите, повністю переварили всі оті от металеві труби, рівно зробили, щоб той ловбуш був. На, побачите, забрали два ряди оцього. О, <laughs> привіт, лемур. Забрали два ряди винограду. Гляньте, який великий двір. Ой, що таке? Зразу зробився. Ні, ну, ну так от не, непогано, непогано. Значить, тут буде, напевно, якесь одне дерево і квітники. Єдине, що, ну, дорогий супруг каже, ми їм карту не малювали, зробили як вміли, то все треба переробити. Мені тут всього нафіг не треба. Мені треба, щоб оці от труби закінчувалися от на тому стовпі, отак от буде йти із зеленого е, той, е, ну, занавіс, а от оце, оце от біля будинку, я взагалі не зрозуміла на що, що так от, бачите, біля того дашка, мені здається, що не гарно по дому. Ми одним словом ото от все заберемо і от тут от скоротимо. І отак от воно буде. Ну, а отут, да, тут потрібно, тут однозначно треба, тому що дуже-дуже жарко. Так, тепер ходіть, вам покажу постройки нові, значить, бачите, що гляньте, чого в нас нема, душу у нас нема. Тепер одно каміння залишилося. Того, що, що ми його перенесли сюди. От він. Так, зараз чекайте, може трошечки отак от. Ну, не світліше, ну ладно. От. От гляньте, що у нас получилося. Ну, ніби непогано получилося, але, як на мене, ну, досить велике. Тут, знаєте, холера. Ой!
Я не знаю, кого помити. Мені би, ну, здається, що й половини би вистачило. Тут такий гарний стьок зробили. Там оту от штуку для води залишили. Ну, ще не дофарбовано, не домальовано, але, ну, в принципі, дуже непогано. Єдине, що я би його таки зробила е, цей, е, ну, коротший, не такий довгий. Відповідно, тут от клумба летить, да. Ну, але, але як є. Так, то нові квіти, ну то тільки перші я розпакувала. Так, Стьопа, ти вже готов?
Ну, я тут.
Ой, ти вже тут, молодець. Та, ну що, викопуємо цю, як його, хвощ. Зараза. Давай, Стьопа. Вот, оцю от фіговину, тому що треба малину посадити. Зараз йду, десь телефон при, припорну і тут у тебе. Ой, мене, дорогі мої, не получилося, не получилося з вами це пройтися екскурсією, тому що прийшов мій королівський садовник. Я його відпустила на п'ять секунд до сусідки, щось їй там допомогти. Тепер треба бути при ньому, знаєте, щоб зробив те, що треба. Так що все, мої дорогі, виключаємося. Пізніше я, ну, більше ніж впевнена, ми з вами зустрінемося. Так, мої дорогі, давайте я вам зараз швиденько покажу, що ми сьогодні зробили в саду з моїм королівським садовником. Ну що, ну небагато зробили. Е, ще, бачите, що світло ще можна, але у нас трошечки інакші плани. Ми зараз їдемо в ресторан, да, ну, про то потім. Тому зараз я вам так бігом-бігом е, зроблю такий екскурсіон, швиденько, що ми за сьогодні зробили. А вже завтра, післязавтра, знаєте, так, пройдемося детально. Ну, але перше, гляньте на оцю, це великолепіє зелене. Подивіться, як красиво зійшла трава, яку ми сіяли, да, е, в середині вересня. Ну, там трохи є прогалини, бачите, таке от темне. Не зійшла чогось, не знаю, або, може, коли Стьопа поливав, туди вода не попадала, або я не знаю що. Но ми сьогодні ті всі е, місця пусті досіяли, може, навіть за тиждень і зійде. Значить, досіяли ті всі місця, бачите, і отут от навіть тут зернятка порозкидали. І дорогий супруг е, покосив, да, тому що вона вже була така, що її треба було скошувати, ну не сильно, але так от, ну, виглядає красиво. Але, значить, детальніше потім глянемо. Зараз я вам покажу, що ми сьогодні зробили. Значить, перше. Перше це Клумбу. Але що, треба буде її трохи переробляти, опять-таки, того, що отой от край занизько піднімати. І, можливо, я навіть, е, може, овал перероблю, а може і ні. Значить, що тут? Тут, мої дорогі, гіацинти. Гіацинти, ой, скільки їх тут в мене є? чотирнадцять, двадцять вісім штук. Да, двадцять вісім штук. По колу два ряди рожеві, такі насичені, насичені рожеві, красиві. А от тут от по ну, цьому вже колу великому голубі. Якщо я думаю, що буде красиво, значить таку клумбу зробили. Далі що? Далі ми зробили, чекайте, отаку клумбу. Е, це роза, чекайте, як вона називається? Леонардо да Вінчі. Значить, Леонардо да Вінчі має десь би бути на метр двадцять, десь так, до метра п'ятдесят, дуже така кущиста, стоя, ну, стоячі такі ці штучки, не в'ющіся, і е, цей постійно цвіте. І от тут навколо я посадила іберіс, але то не такий з насіння, він вічно зелений, він е, на зиму листочки ніби не скидає. Бачите, отак от буде. Потім розростеться, таким колом закриє. Так, то я зробила, знаєте, чим в мене ще Стьопа займався, ну, відповідно, там землю навезла, туди-сюди. Значить, я ще ж привезла малину, бо наша ж не зійшла, но ми її, знаєте, до понеділка прикопали. Прикопали, вон тут хай, коротше, стоїть, тому що не було часу. Ну, знаєте що, посадити її, то фігня, але тут, от, бачите, як перерито все, як свині порилися. То Стьопа виковирює хвощ. Бачите, от, от він, от він падло. Цілий, ціле літо я з ним боролася хімією. Я сюди стільки літрів того шмурдяка залила, що звідси не видно. І ні чорта, і от, от, от він є. Його треба тільки виковирювати. Воно деякого дуже високе, таке глибоке коріння, деякого ні. І от він тут частину позабирав. Бачите, от ще тут є, тут є, ну його повно. І того ми вирішили плюнути е, і тут залишити до понеділка. І того там от я клумбу сама зробила, там мені Стьопа навіз з землі, ми зробили другу клумбу. Чекайте, господи, ті коти, тут то кошмар якийсь. Значить, я порозпаковувала рослини. От бачите, е, ну якісь вже і посадили, от якісь є, ну то потім. І ми зробили ще одну клумбу, завезли землю. Зараз я вам покажу вже біля будинку. Так.
Вот тут от. Тут у нас, е, я завжди садила якісь, знаєте, однорічники, а весною були тюльпани. Ну, майстри, коли тут все переробляли, то вони всю землю забрали і ще й вужчу зробили цю доріжку, ну, для ґрунту. І, чекай, так, котятина йде звідси. Тюльпани тут не вийде, дуже мало місця. І того я вирішила, значить, сюди посадити розу, тут теж тут Леонардо. І ми викопали тут е, цей фізаліс, не фізаліс, е, не іберіс, <laughs> боже, я забула, як він називається. Е, то, що великими такими квітами цвіте дерево. Гібіскус. Ми гібіскус забрали, перенесли в сад, тут буде роза, буде гарніше. Той гібіскус уже якось не дуже добре виглядав. Тут в мене теж я привезла, по пошті прийшли, да, дві куща троянд, вони такі ґрунтопокривні, десь висотою пів метра, десь так білі, не будуть так от стелитися. А оце, мої дорогі, із нового. Мені треба було срочно щось по центру. Я думала, самшит, але тих самшитів у мене вже багато, не цікаво. І мені чат, знаєте, що запропонував? Калину. Оце калина. Да, ну, у нас взагалі, в нашому уявленні на калину не подібно, але це калина. Е, то вічно зелене, от воно таке і зимою буде стояти. Е, ну, цвіте білим навесні, а потім утворюються, бачите, ще не утворилося, чи що, я не знаю, такі фіолетові кульки. І воно має бути формоване кущем, воно і росте отаким круглим кущем. Ну, там собі підрізаєш. І отак от воно буде посередині. Так? От якось так. Так, ну що, мої дорогі, на цьому все. Зараз ми збираємося, їдемо в ресторан, тому що коли приїжджаємо, то сестра з чоловіком, з Володією, завжди нас кудись возять, навіть розважають туди-сюди, а ми все як бідні родичі. І того ми вирішили сьогодні і їх запросити в ресторан. Ну, вони нам сказали, знаєте, куди, щоб було гарно і смачно. Так що поїдемо, подивимося.
Ви знаєте, столик по черги не є, а так у нас усе в черзі. Так не знали. Буває ще тут, знаєте, так, що
Ну як? Дай мені.
тур туристи замовляють, два туристичні автобуси прийдуть, і туристи, наприклад, займуть от тот цілий зал.
А.
Два автобуси. У нас, е, крім того, ще ресторан «Трансформер». Знаєте, у нас є столики на двох і до кілько треба. Якщо вісімдесят, значить нам зроблять на вісімдесят чоловік, на двадцять не буде. Позвонять, два автобуси прийдуть, треба чекати.
Що вони
Леся, не маєш салфеток?
часто на, у замок приходять туристи, а звідти прямо до нас.
Салфеток не маєш? Ти не маєш салфеток?
Немає, немає, маю, даю. Салфетки є, звісно, у нас на столі все є.
Дай мені, бо я щось об'їлася. <laughs> Хтось напився, хтось наївся, дай.
Та нехай зразу, нехай зразу ковбаску несуть і ми собі тут сядемо, та й все.
Нам сюди чотири стульці.
І нам би якраз дай мені, бо я наїлася. <laughs>
Нам сюди чотири.
Ой, чекайте, мої дорогі, бо я вам навіть не пояснила, де ми. Я на закуску повелася. Значить так. Це, от, от справді рекомендую. Значить, порядний газда. Зараз почекайте, попробуємо вийти на цей, на центральний вхід. Якісь будиночки, я не знаю, куди я залізла, але неважно. Вирішили ми поїхати в ресторан біля замку Паланок в Мукачеві. Я такого не чекала, дорогі мої, це фурор. Єдине мінус, ми вже півгодини в черзі стоїмо. Наші мужчини вже собі, знаєте, випили, <laughs> і вже хорошо. Ми наїлися на фуршетному столі. Чекайте, я заблудилася. Вичі. Ну, ладно, отак от видно, да? Ресторан. Тут в них своя пивоварня. Абсолютно, практично все, що в них подається, вони виготовляють самі. М'ясо, ковбаси, хліб. Взагалі, о, слухайте, вийшли, вийшли зараз. Абсолютно все. Сказати, що смачно, то взагалі нічого не сказати. Так. Чекайте, давайте вже так от з центрального входу почнемо. Того, що півгодини на фуршетному столі мені вже подобається. Значить, так, от подивіться на оцю от красоту. Напевно, теж їхнє. Так. Пожалуйста, пивоварня. Це якийсь ресторан Амур. Там весілля, не знаю, чи то їхнє, чи то не їхнє, а оце от їхнє. От ось наші конкуренти на машинах. <laughs> Дуже багато людей. Я не знаю чого. Чи того, що субота, чи того, що тут настільки смачно. О, що вам скажу, за півгодини познайомилася з меню. Тут можна зареєструватися, да? І цей, і в додатку. Меню невелике, але воно просто бомбезне. І я, мої дорогі, навіть не знаю, що я хочу. Бо, по крайній мірі, у мене вже є два варіанти на холодну закуску. Це кістковий мозок запечений і тартар.
Про другі страви навіть говорити не буду. Воно дуже-дуже все смачне і прилічне, і включаючи те, що там є магазин з їхньою власною продукцією. Ми вже вибрали, що ми хочемо, а вони і сири самі виготовляють. М'ясо і сири, все. І того ми тут потім собі щось купимо. Бачите, як? Ну, пожалуйста. М? Вісенькі ковбаси. О, що така якась штука в них. Ну що? Ну що?
Зараз, зараз ще пару хвилин.
Ще, ще пару хвилин.
Бізнес, думаємо бізнес мутити.
Який?
Значить, е, бронюємо пару столику тут,
Ти будеш.
А, і перепродаємо
а пак
І
чергу.
будемо
перепродаємо, так, так.
Катя, ми підемо сядемо, а ти тут будеш займатися тим бізнесом, перепродувати місце в черзі.
Ні. Ні, я не можу, я хочу їсти. Я вже, по крайній мірі, собі дві гарячі ці закуски вибрала. Я навіть не знаю, що я хочу. Я хочу тартар або кістковий мозок. Я, і, і, і я не знаю, що я хочу.
Той може
Ой.
Аж люби, люби мозок.
Ой, які го-, люблю, люблю. Які головки з сирами величезні. А я хоч трохи похожу, подивлюся на цю красоту. М.
Да, люди все підходять, підходять. Добре, що ми край. Ти кажеш, горіх непоганий, так?
Ну, погано.
Горіх і те. Я, ну ти за горіх, я за терен. Е, Леся.
Я не за що я не буду знову.
Ти можеш кала оте мені, ти можеш дати цю собі.
Я не хочу.
Ні, та давай, що, що тобі подобається списку.
Єгермейстера. Єгермейстера можеш.
Бо ви вибрали?
Ну, е, ми беремо горіх за, е, скажімо, Вова рекомендує горіх, я хочу попробувати терен.
Ну, та й все, є горіх і терен.
А я ніч не буду.
Ну, але скільки в тому пів метра штук? Можливо, там нам треба ще щось брати?
Ні, по-моєму, шість, ні, шість штук, шість штук, бо по-моєму, тих дванадцять йде.
Треба їсти. А й во візьміть.
Тартар з телятини, намазки з хлібом.
М.
Це в нас рікота з зеленню, копчені плавлені сири та смалище
Е, а скільки, е, скільки, скільки виходить на пів метра рюмок?
Шість.
Шість рюмок.
Ти, Леся, будеш чи ні?
Ні, я не буду, чесно.
Е, дайте нам тоді три е, горіха
Горіх, терен. Терен.
і терен. Терен, терен.
Терен. А що третій варіант? Айву?
Пополам горіх та терен, так?
Ні, але воно тоді не поділиться.
По два беріть, два, чотири,
Поділиться.
А,
по два.
Треба, дивіться, тоді треба шість, так?
по два.
Тоді треба горіх, терен, тоді айву дайте ще.
Так, так.
Айва?
Горіх, терен і айва.
Так.
Так.
М. Хто хоче тартар?
Треба попробувати ото їхнє м'яско.
Да, я попробую тартар.
І ми не знаємо, чи.
Я я ще не їла тартар.
Е, ну, бачиш, я не знаю. А, ні, це треба перемішувати.
Це воно що?
Е, то сире м'ясо.
А в якої?
Е, теляче.
Ого.
Говядина, сире м'ясо, але в них, ну, але в них тут теж є. Туди мають бути мариновані огірки входити, м, цибуля маринована, ну, много-много всякого, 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 соуси, і воно дуже-дуже добре.
А це жовто нічого.
Прикольно.
А то, ну, напевно, соус розмішай собі.
Або яйце.
Чекай, а що таке? Ікра? Що таке?
Чорт!
О, та ну нахер, давай я чорне попробую ікру.
Охренеть.
То штучно.
Чорна.
Та ні, штучно.
М, ну, штучно.
М, да.
То штучно, але... Так, а ну, що, що в них там по тартару?
Облом було, ні?
А ну. М.
Вкусне то м'ясо.
У нас трошки гостріше роблять.
Ти скільки продаєш у магазині?
Що, що?
Скільки продаєш у магазині? Точно.
Ну, пробуй, дуже добре.
Я щось тартар ніколи не пробував.
Ммм, шикарно. Ти знаєш, він такий дуже смачний.
Воно фет. І фет добре.
Володь, бери на ту грінку.
Да, зараз попробуємо. Так.
Ти знаєш, дуже смачно. У нас інакше нас дають, у нас, б- нас дають більше е, маринованих огірків, цибулі.
Сире м'ясо, сире м'ясо.
Ну тут яйця теж є.
Чекай, ну це, це, це дійсно сире м'ясо?
Сире м'ясо, так. Да. Це сире м'ясо, воно, воно дуже смачне.
Давай. Як можна?
Але не переживайте, на станьки вип'єш, то нормально.
М.
Ну давайте за сире м'ясо, за тартар.
Давай я попробую того тартара.
<laughs>
Да.
Ну.
М, Дуже смачний.
Раз всі, так всі. Давай. Чекайте.
Хто хоче?
Господи, а мені це привіділо, що то печунка, не, не варення.
А, ні. А, слухай, вони так по-багатому дали, бо в нас лише, в нас, порі...
Я щось не вірю, що щічка, ніфіга то не щічка.
в нас порізані кусочки маленькі, а тут прям, слухай, так.
Ну, виглядає як теляча попка, а не щічка. <laughs>
Попка, кажеш, ні, тут гаряча щічка з трюфелем. Ну, взагалі красота. Давайте цей.
Так от, Катя, давай до- доїдай свій тартар, бо треба тарілки віддати.
Ні, я доїм тартар, але бачиш, як от е, е, всі полюбили тартар, а тепер ви ще полюбите кістковий мозок.
А не, не
Так ти краще зніми пів метра.
Пів метра дати. Чекай, чекай, я заберу свій тартар. А, так.
Ладно, не
Ну, пів метра щастя, ти уявляєш, які в тебе будуть сьогодні пригоди? Так.
Так,
Це можна.
Тепер давайте,
зам- замазку то забираємо.
тепер давайте всі переходимо на...
Але, але туди але помазанку можеш туди покласти буде. Але на цю ні? Не хочете?
Ні, ні.
Ні, то ще домазуємо, домазуємо, що таке, ну?
Давай, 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 до...
Чекай, слухай, а як тут його?
А давайте я домажу, якщо ви такі, ну.
А це що?
Я не знаю.
Я щось навіть не можу зрозуміти.
Е, цибуля.
Цибуля? Цибуля? Але дивися, його треба якось так би пропхати і на хліб намазати.
Ну, типа, то кістковий там мозок, це, типа, е, а.
То запечений мозок, воно дуже добре.
А я думаю, ні, а я, я думав, що, типа, хліб, а, а це мозок.
Ні-ні-ні, ні-ні. Бо у нас е, подають, але кустку так розрізають, і ти просто його вишкрябуєш. Розумієш? А тут, ну то тут якось можеш, коротше, треба телефон залишити, якось вишкрябати.
А це, коротше, кістка.
Там вилку дали.
Три?
Ні, ні, я, ні, я,
А може? нуль три.
А може мартіні, без вино?
ні, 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 я, ні.
Леся, ну та чим закривати?
Ні, я не буду, ні. А й ви...
І з шашликом, ну, та ні.
Та Леся, ну таке.
Ні, давайте хіба маленьке.
Мал- Маленький, та, два по нуль п'ять, один по нуль три, віденський лагер.
Що, бринза?
О.
Угу. А, вони зразу з картоплею. А, боже, яка красота.
На картоплю теж вкусно в них.
Яка красота.
Давайте я так підсуваємо ближче до вас.
Так, ну, до основної страви не треба ніч брати, бо вже людина сита.
Все нормально.
Ну давай, ти попробував ту, ту, ту штуку? А, ти, ти вже випив?
Яку?
Одну, по одній.
А, ну давай.
Беріть м'ясо, зараз будемо закушувати. Так, на чувачі розігруйте, кого день народження?
Кого день народження? Значить так, Пилип, тепер день народження буде в тебе. Кожний столик та, та слухай, та що значить не можна?
Наперед не можна, наперед не можна.
<laughs> Ти глянь, Петро Петрович вже по другому кругу всіх вітає. У нас не був ще ні разу. Знаєш що? <laughs> Йди домовся, придумай щось. Скажи, що в тебе день народження чи, чи от у Вови. <laughs> Ти якось викрутися. Ну розкажи, кого будуть вітати. З чим ти там домовлявся?
Будуть вітати блогерів з Днем блогера,
То, то не, то не буде сюрприз.
торгівців з Днем торгівця. Во.
Ще одного торгівця. А тебе з чим?
Ну, з таким чудом, як ти.
<laughs>
А є така співанка, котру я переробив. Ну, співанка львівська, а я переробив на нашу.
О! Давайте, давайте її. Але ми слів не знаємо, ми не допоможемо.
Там під Хуським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком гімназист лежить.
А.
Він лежить, не дише, він неначе спить. Золоті кучері вітер шевелить. Він лежить, не Він неначе спить, золоті кучері вітер шевелить. Плач, сива мати, син героєм став, він за Закарпаття голову поклав.
Ще щось заспівайте.
А, давайте заспіваємо одну українську, най буде. Е, Називається «Перелаз». Перелаз.
Ай, давайте, може,
Перелаз, знаєте перелаз?
знаємо, чули.
Ще один, дайте ще одну порцію. Давайте, давайте.
Знаєте?
Ну, ну я не дуже, але давайте заспівайте.
О!
Я, можливо, нагадаю.
Пахнуть вишні, як цвітуть, білі наче сніг, а роки ідуть, ідуть, не вернути їх.
Дякую.
Перелаз мій перелаз, стежка на межі. Як згадаю я про вас, тепло на душі.
А ну. Хрусне? Є. Хруснуло.
Хруснуло, так, так.
М.
Із перцем.
Крем-брюле.
Я перцю не чую. Але хруснуло так, як має бути. М, дуже добре. М.